Форум обдарованих дітей провели у Херсонській багатопрофільній гімназії №20 імені Бориса Лавреньова. Навчальний заклад взявся довести, наскільки багато талановитої молоді зростає у Херсоні. Показали не тільки творчі досягнення гімназистів, звернули увагу і на неабиякі успіхи у науковій та дослідницькій роботі. Тож вразити почесних гостей, серед яких, зокрема, були начальник міського управління освіти Юрій Ніконов та ректор Херсонського національного технічного університету Юрій Бардачов, було чим. Вже у холі школи делегацію зустрічали юні бандуристки з чарівними голосами та незвичайна виставка. Тут свої роботи з прикладного мистецтва демонстрували не тільки учні, а й учителі. Це й не дивно, адже директор 20-ї гімназії Оксана Іллівна Цеховлес впевнена, талановитих дітей можуть виховувати лише талановиті педагоги.
2013 рік наш президент Віктор Янукович оголосив роком обдарованості. Гімназійний парламент звернувся до адміністрації з пропозицією провести форум обдарованих учнів у нашій гімназії. Ну, адміністрація завжди підтримує ініціативи нашого парламенту. І до цього форуму долучилися усі. На шпальтах нашої газети «Вісті гімназії» обговорювалися питання, як ми будемо проводити даний захід. Батьки, вчителі, педагоги і учні гімназії свої пропозиції надавали. І дуже довго тривала підготовка до цього форуму. Кожного дня з'являлися нові ідеї. Це не буде не просто свято, концертна програма, де учні покажуть свої таланти. Це буде велика робота, в якій будуть залучені більше тисячі гімназистів. Давньогрецький філософ Сократ казав: у кожній людині сонце, тільки дайте йому сяяти. І я хочу сказати, що сьогодні своє сяйво покажуть наші творчі гімназисти.
Пройшлися школою. У спеціально обладнаних кабінетах на гостей вже чекали діти, аби розказати про власні проекти, досягнення і плани. У кабінеті біології і п'ятикласники, і випускники продемонстрували цікаві проекти. Поки маленькі учні тільки знайомляться з природою, старші вже реалізують складні наукові проекти завдяки участі у Малій академії наук. Кабінет хімії взагалі місце чудес. Тут учні під керівництвом досвідченого вчителя проводять експерименти. Сучасно обладнаний кабінет інформатики дозволяє старшокласникам вже зараз впевнено крокувати до обраної професії. Багато хто з них мріє про роботу програмістом і під час навчання встигає писати цікаві програми. Було чим здивувати гостей і юним фізикам. У новенькому кабінеті діти представили зроблені власними руками прилади для вивчення предмету. Одним лише навчанням гімназисти не обмежуються, реалізують себе у творчості. Як у них це виходить, із задоволенням показали гостям. Не оминули увагу і найменших учнів гімназії №20. Перші, другі, треті і четверті класи також мають що показати. Танцюють, співають, ще й навчатися встигають. Для гостей форуму обдарованих дітей підготували цілу концертну програму.
Устал я от этой обузи.